Правоохоронці встановили, що за вибухами в Івано-Франківську ввечері 11 березня стоять російські спецслужби. Вони підірвали власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій у районі залізничного вокзалу. Як повідомили в СБУ, двоє місцевих неповнолітніх віком 15 і 17 років були завербовані РФ через телеграм-канали з пошуку легких грошей. Підлітки навчалися в коледжах і товаришували. У обмін на обіцянку грошей від окупантів хлопці за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два СВП, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу. Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами з можливістю дистанційного підриву й додатковими елементами ураження у вигляді металевих гайок. Після цього на виконання вказівки росіян привели обидва вибухові пристрої в бойову готовність. За цю роботу хлопцям обіцяли виплатити $1700, розповіли в поліції. Близько 18:30 підлітки прямували до визначеної локації для розміщення одного з вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відстежувала їхнє пересування за GPS, активувала вибухівку в їхньому пакеті. 17-річний хлопець загинув на місці, а його 15-річного товариша госпіталізовано з тяжкими пораненнями. Крім завербованих підлітків, від удару вибуховою хвилею постраждали ще двоє випадкових перехожих – 20-річний чоловік та 23-річна жінка. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі.